Друзі, всім вітання! З вами я, Віра Константинова, а це означає, що ви на каналі KONSTANTA Live. Будемо з вами сьогодні говорити про міжнародку. У нас на календарі досі 1 листопада. І не можу пройти повз дуже цікавого івенту, який відбувається в регіоні Близького Сходу. Це в першу чергу саміт Ліги арабських держав, який Алжир приймає 1-2 листопада. Це 31-й вже саміт, і, що важливо, на якому, ймовірно, головними темами порядку денного будуть продовольча безпека та, звісно, палестинська проблема або палестинське питання. До речі, востаннє, якщо мені не зраджує пам'ять, Ліга арабських держав, 22 її члена, проводила свій саміт ще в доковідні часи, у 2019 році. З тих пір, звісно, що нові виклики і зміни кардинальні на міжнародній і регіональній аренах. Тому якраз, можливо, цей саміт він матиме якусь, знакову річ. Плюс ми ж маємо пам'ятати, так, що перекроювання фактично регіону, встановлення дипломатичних відносин між Ізраїлем і ще чотирма країнами Ліги арабських держав, також війна в Україні, наслідки цієї війни. Тому очікується, що ці всі питання будуть в центрі уваги під час, фактично, для Алжира це дебют проведення цього саміту як країна, як приймаюча сторона. Щось мені підказує, що головною темою все ж таки стане продовольча безпека, ну і, мабуть, таки енергетична криза, яка була загострена у зв'язку з російською агресією проти України. Безумовно, от почитавши трошки там медіа, є розуміння, що криза, вона має руйнівні наслідки для низки країн. Називається Єгипет, Ліван, Туніс. І серед інших країн, так, які імпортують суттєві обсяги пшениці, зерна і палива для того, щоб задовольнити власні потреби. До речі, можна сказати про те, що минулого місяця відбулася там дуже суттєва посуха, найсильніша за кілька десятиліть, яка, звісно, спустошила Сомалі і поставивши деякі райони країни навіть на межу голоду. До речі, голова Ліги арабських держав Ахмед Абдул Гейт, він закликав виробити якесь інтегроване арабське бачення, якусь візію для вирішення нагальних проблем продовольчої безпеки. А ми з вами знаємо, що сьогодні там деякі кроки, деякі перемовини між Туреччиною і неадекватами відбуваються для того, щоб стабілізувати питання зернової ініціативи, Чорноморської зернової ініціативи. А якщо от так трошки абстрагуватися і подумати на стратегічну перспективу, ми маємо усвідомити, що Росія продовольчу безпеку, продовольчу небезпеку, вона використовує як інструмент тиску не тільки на Україну, на наших партнерів, але й на країни, які так чи інакше займають позицію, що, мовляв, війна в Європі, ну, може, і вплинула трошки на них, ну, не так суттєво. При тому, що зі зрозумілих причин глобалізація, взаємна інтегрованість і взаємні ринки, то наша війна, вона напряму, підкреслюю, напряму впливає на продовольчу безпеку країн, навіть з якими ми не маємо таких суттєвих політичних або економічних контактів. Найбільш навіть далекі країни, вони відчувають, географічно мається на увазі, вони відчувають тиск на міжнародні ринки, і, звісно, що їхня внутрішня економіка, вона реагує підвищенням цін на продовольство. А друге питання ключове – це, звісно, палестинська проблема. Вона з зрозумілих причин буде теж головною темою на саміті. Якщо не зраджує мені пам'ять, раніше прем'єр-міністр Алжиру заявляв, що, мовляв, ця арабська зустріч стане приводом підтвердити підтримку палестинської справи як центральної арабської справи. Водночас, чи буде вироблена якась там ще додаткові інструменти, чи країни обмежаться закликами, поки що не зрозуміло.
Алжир, по-моєму, перейняв головування від Тунісу. І, в принципі, цей саміт – це можливість для Алжиру залучити додаткову підтримку, пропіарити себе як країну. І, звісно, що на полях цього саміту можна обговорити там чутливі питання, які стосуються безпосередньо національних інтересів Алжиру. До речі, чорт виліз із табакерки і теж заявив, що, мовляв, Московія готова зміцнювати зв'язки з Лігою арабських держав і зі всіма її членами, і з главами уряду, і з главами держав. Це він сказав у посланні до цього високоповажного панства, яке бере участь у 31-му саміті. Ну, я думаю, на цьому ми поставимо три крапочки, подивимося, чим закінчиться цей саміт, і будемо далі думати, слідкувати стосовно справ близькосхідних. Водночас я вам пропоную перенестися в іншу країну, тому що сьогодні стільки новин тільки виключно по ній, стосовно виборів в державі Ізраїль, стосовно перегонів і там прагнень Беньяміна Нетаньяху повернутися до влади, напружена боротьба і те, що чим якби закінчуються фактично ці вибори. До речі, нагадаю, це, по-моєму, це такий, знаєте, калейдоскоп виборчого процесу в Ізраїлі, це четверті, здається, вибори, і вони мають дуже, ну, дуже суттєве значення з точки зору прогнозованості ізраїльської політики. Тим не менш, вже низку, до речі, рекордів, можна так назвати, низку рекордів вже встановили і кажуть про те, що цього разу явка найвища, мовляв, там станом на 10 ранку робили заміри, що це найвища явка там з 1981 року, що ці вибори мають дуже суттєве значення з точки зору регіональної політики. І, звісно, що да, до речі, це п'яті за останні 4 роки вибори, вибачте, скоригуюся. І для Беньяміна Нетаньяху ці перегони теж мають велике значення, тому що, до речі, ви ж пам'ятаєте, що Він перебуває під слідством за звинуваченням у корупції, звісно, які він заперечує. І все одно він очікує, що його партія Лікуд все одно стане найбільшою в парламенті, а це означатиме, що він очолить уряд. Все би так би було би добре, але мені здається, що важливо поговорити про ще одну країну. Я особисто багато говорю про Іран зараз, не тому що, ну, скажімо так, мені це подобається, тому що є в тому необхідність. Іран знову в лапках радує, тому що з'явилася інформація про те, що мало того, що, скоріш за все, в листопаді місяці буде використана там якась частина балістичних ракет, які Іран типу не передавав росіянам, але і наша розвідка говорить про те, що будуть поставки ще й дронів, додаткових дронів. Знов таки, ми з вами вже люди дорослі, ми розуміємо, що ми у війні, війна нікуди не ділася з нашого життя, і судячи по сьогоднішнім заявам одного товариша, який любить дуже суттєво збурити спільноту світову своїми постіками в Телеграмі, то у нас неадекватний сусід, і можна від нього очікувати чого завгодно. І, звісно, що ударами по критичній енергетичній інфраструктурі не обмежуються. Попри це, я думаю, що важливо говорити повернутися до справ наших близькосхідних і говорити про те, що нам важливо. А нам важливо наші партнери, потенційні, чинні партнери, і нам важливо, щоб про Україну, ну, скажімо так, думали добре і були готові з нею співпрацювати. При цьому, як показує останні кілька тижнів, у нас є країни, які досі не усвідомили, що Росія є воєнним злочинцем, військовим злочинцем, що Росія здійснює геноцид проти суверенної нації і досі якимось чином намагається сидіти на двох стільцях, з одного боку намагаються вести хоч якісь перемовини з західним світом, а з іншого намагаються все ж таки не впустити можливість набути додаткових бенефітів від Росії. І це, до речі, дуже явно в плані кооперації окремих країн Південного Кавказу. Це бачно в плані кооперації з Іраном там, і закупку тих же самих дронів. А з іншого боку, санкції, санкції, ще раз санкції. Судячи по загальнополітичній кон'юнктурі, ми з вами станемо свідками не одного пакету санкцій ще проти Ірану. І це важливо, тому що Іран де-факто є учасником українсько-російської війни на стороні держави-агресора. Як би іранці не намагалися відхрещуватися, включати свій таароф, намагаючись вести в оману нас, ми всі прекрасно розуміємо, чиї ці дрони, і це вже, в принципі, загальновідомий факт. Тобто тут навіть якісь вже додаткові розслідування, ну, не мають жодного сенсу. Попри те, економіка, міжнародна економіка, вона живе по своїх канонам, і країни досі намагаються, знаєте, ну, якщо це не заборонено поки що санкціями, давайте поторгуємо, давайте там щось поробимо, якусь угоду підпишемо. Он із свіжих баєк це ото енергетичний хаб, який Росія намагатиметься створювати в Туреччині. Хоча ми прекрасно розуміємо, що зараз ризики, які російські компанії на собі несуть, і ті компанії, які хочуть з ними співпрацювати, вони непомірно високі порівняно з вигодами, потенційними вигодами від тої чи іншої угоди. Тут знов-таки мене трошки, мабуть, відвернуло від регіону Близького Сходу, хоча, мені здається, це важливо проговорити. А також важливо проговорити про як нас, наприклад, в регіоні Близького Сходу, які тенденції зараз є в двосторонніх відносинах окремих країн. Я би, знаєте, сфокусувалася на американсько-саудівських відносинах, тому що от на днях буквально побачила дуже цікаву і, скажімо так, фундаментально наративну статтю одного дослідника. Що мене дуже занепокоїло, що більшість матеріалу, воно фактично насичено російським key меседжем, ключовим меседжем стосовно того, що війна в Україні, в Європі – це розбірки між global powers, да, між глобальними гравцями. І це мене турбує, тому що нам необхідно розуміти, чому так. Я навіть тут бачу якусь проблему з тим, що питання там скорочення видобутку нафти, яке прийняло ОПЕК, і знову ціни підвищилися на нафту, що додає росіянам додаткові фінансові ресурси для продовження війни. З іншого боку, саботаж відвертий з боку Росії зернової ініціативи, намагання вплинути якимось чином, знову блокувати українські порти, знову завдавати економічної шкоди, при цьому зневажаючи інтереси всіх країн по всьому світу, які очікують, в тому числі на українське зерно, намагаючись знехтувати інтересами своїх же типу а-ля партнерів, які ще лишилися у Росії. Водночас, що важливо, наприклад, по угоді ОПЕК+, я читала багато аналітики, в якій фактично ключовий меседж в тому, що рішення про скорочення, воно приймалося виключно в інтересах країн, видобувних країн. І це може подобатися, це може не подобатися, але жодна країна не піде на якісь колосальні фінансові видатки, що не є у власних інтересах. І саме момент такий, що мене стурбував, з одного боку, та ж Саудівська Аравія говорить про територіальну цілісність і суверенітет, визнання цього факту, а з іншого боку, фактично є ситуація, коли зменшення, скорочення видобутку додає агресору додаткові фінансові ресурси, щоб порушити територіальну цілісність і суверенітет іншої держави, продовжувати його порушувати. Тому у мене завжди виникає риторичне питання, чому країни, які намагаються грати роль поціновувача міжнародного права і міжнародних правил гри, їхня позиція, вона настільки подвійно стандартна, то, якщо можна так висловитися, до речі, в регіоні Близького Сходу дуже полюбляють цей рашистський наратив про подвійні стандарти, хоча по факту сповідують ті ж самі принципи, без зазріння, як то кажуть, сумління. І мені завжди дивно чути про заклики до територіальної цілісності, до поваги, до суверенітету і непорушності кордонів, якщо це стосується, наприклад, там окремих країн в конкретних регіонах, і водночас не робити нічого для того, щоб стабілізувати ситуацію з міжнародним правом, повернути міжнародне право на порядок денний співіснування держав. І в той же час позиція про треба там закінчувати, так, мовляв, там треба завершувати війну, але ніхто не говорить, що треба все ж таки завершувати, порушувати міжнародне право. І порушувати міжнародне право, в тому числі використовуючи мілітарні інструменти. Подивимося, як то кажуть, чим діло закінчиться, але мені об'єктивно зараз бачиться проблемним позиції окремих країн, які мають такі ж самі виклики, застереження від своїх сусідів. І якщо міжнародне право Росія абсолютно ділить зі свого власного світосприйняття, я думаю, що ті країни, які турбуються про власну безпеку і про безпеку власних громадян, все ж таки намагаються покладати великі надії на міжнародне право як співіснування, інструмент співіснування держав. Тому важливо, щоб зараз міжнародна підтримка, вона посилювалася не тільки України, а саме принципу непорушності кордонів, принципу територіальної цілісності держав. І цей момент, без різниці, в якому регіоні знаходиться та чи інша країна, воно є ключовим і об'єднуючим. Теж питання, там, палестинське питання чи питання, ну, не знаю, Тайваню, вони, на мій погляд, воно все пов'язано, і воно пов'язано з міжнародним правом. Коли замість права у нас є сила права, є право сили, так? Коли у нас є сила права, у нас є безпека, процвітання, у нас є дружні відносини. Коли є у нас право сили, жодна країна не може почувати себе в безпеці від посягань своїх вчорашніх партнерів чи, не дай Боже, вчорашніх братів. Україна це відчула на своїй, як то кажуть, шкурі, тому треба робити висновки зараз і не повторювати помилок минулого, коли толерантність до порушників міжнародного права була таким собі мейнстрімом в міжнародній політиці. Мовляв, ну дипломатія, ми ж не можемо. От, тому, я думаю, на цьому ми зробимо три крапочки і продовжимо наші думки наступного разу. Але важливо, щоб ті країни, які декларують повагу до міжнародного права, дійсно його поважали, раз, і, по-друге, робили практичні кроки, використовуючи інструменти дипломатії для того, щоб відновити повагу до міжнародного права.
Це в інтересах всіх, без виключення народів, які населяють цей шарик під назвою Земля. На цьому я прощаюся з вами. З вами була я, Віра Константинова. Це був міжнародний такий собі огляд, бліц. І зустрінемося наступного разу. А ви не забувайте коментувати, ставити вподобайки, шерити нас в соціальних мережах, рекомендувати, можливо, щось, які теми варто зачепити. А я буду намагатися, дай Боже, буде світло, буде щастя, буду намагатися рефлексувати на всі ваші запити. Всім хорошого, спокійного дня, спокійного тижня і, дай Боже, скоро перемога.